Нещодавно в головному військово-клінічному госпіталі відбулась конференція, під час якої підбили підсумки роботи закладу у 2011 році. Вперше її проведено у широкому колі. Окрім керівного складу та лікарів госпіталю, до заходу також долучилися представники військово-медичного департаменту Міноборони, військово-медичної академії та науково-дослідного інституту військової медицини.
Минулого року в госпіталі пройшло лікування 32 тисячі 54 особи. При цьому військовослужбовців звернулося за допомогою менше, а цивільних пацієнтів побільшало, констатують лікарі. Зросла також і кількість оперативних втручань. У 2011 році ця цифра становила більше 12 тисяч, проте основній частині пацієнтів було надано саме терапевтичну допомогу.
За минулий звітний рік, 11 рік, лікарями-терапевтами проліковано більше 18 тисяч хворих.
Клініка променевої діагностики та терапії виросла з кабінету рентгенізації. Створено його всього через рік після відкриття рентгенівських променів.
Клініка досить потужна, обезпечена радіологічною сучасною апаратурою. Ми маємо два магнітно-резонансних томографи, два комп'ютерних томографи, ми маємо велику кількість апаратів ультразвукової діагностики, апарати для радіоізотопних обстежень і променевої терапії.
Близько 140 тисяч різноманітних досліджень щорічно проводиться в клініці променевої діагностики та терапії. Починаючи з 2009 року, спеціалісти цієї клініки проводять дослідження судин серця.
Сьогодні ми виконуємо такі дослідження коронарографії, ставимо стенти не тільки в коронарні судини, але і в інші судини кінцівок.
Значна роль у діяльності госпіталю відведена клініці лабораторної діагностики, адже результати її досліджень слугують лікарям основою для діагнозу та подальшого лікування пацієнтів.
Це 8 різних напрямків комплексної лабораторної діагностики. Це не тільки там загальні аналізи крові, сечі, це досить високотехнологічні дослідження.